Штрафні бали для водіїв. Що це взагалі таке, про що йдеться мова? Зараз будемо з вами, друзі, розбиратися, що це за звір такий та з чим його взагалі їдять. Так, вітаю, шановні друзі, з вами знов Олександр Метолиди, Автопроект Харків. І у нас сьогодні після невеликої перерви знов повертаємось до відео по темі змін у чинному законодавстві України, все, що має відношення до чинних та змінюючихся ПДР України, митного законодавства, законів щодо розмитнення, тощо, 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 та взагалі будь-чого, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, про що ж йдеться мова? Йдеться мова про доволі можливі, доволі суттєві зміни у чинному законодавстві щодо ПДР, і це може стосуватися кожного з водіїв, без виключень. І так, поїхали розбиратися. Мова йде про законопроект, який зареєстровано у Верховній Раді за номером 14133, який пропонує повернути штрафні бали за порушення ПДР для українських водіїв. І так, про що йдеться мова? Йдеться мова, що за кожне правопорушення, порушення ПДР, буде стягнуто не лише певний штраф, да, який накладений як за адмінправопорушення, але і будуть нараховані певні штрафні бали. Бо ця практика вже використовується у багатьох країнах ЄС, і вона дуже дієва, дуже зручна. І давайте ми в черговий раз будемо використовувати в Україні те, що працює десь. От в черговий раз ми дивимось на чиюсь практику. Ну, давайте побачимо, чи це на користь, чи це на зле. І так, йдеться мова про те, що для водіїв, які отримали водійське посвідчення менш ніж один рік тому, ценз лише 10 штрафних балів на рік. Тобто для новичка, який щойно сів за кермо, який взагалі всього боїться, пригадайте себе, коли ви перший раз сіли за кермо у сучасному трафіку, у сучасному місті, вам 10 балів. Більш досвідченим водіям, які вже мають водійський стаж понад один рік, 15 штрафних балів на один календарний рік. Давайте розбиратися, за що ці бали можна, це 10 та 15 – це багато чи не багато, і за що їх можна вхопити, ці штрафні бали. Так, один бал вчинено за правопорушення передбачено статтями. Ми не будемо їх всі перелічувати, просто на екрані будуть назви статей, а з вами проговоримо, за що саме ці статті, до яких випадків вони можуть бути застосовані. І так, це статті мають відношення до керування авто з несправними системами, відсутність ременя безпеки чи мотошолома, перевезення зайвих пасажирів, неправильне встановлення номерних знаків або газобалонного обладнання, користування телефоном чи відеореєстратором під час руху. Дуже цікаво. Ну, телефон – це зрозуміло, а відеореєстратор, ну, як би мовити, відеореєстратор, то взагалі мається на увазі, що відеореєстратор має допомагати водіям встановлювати реальні обставини на дорозі, да? І якщо хтось скоїв по відношенню до вас якесь правопорушення, то або ДТП, то відеореєстратор має допомогти встановити істину і хто правий, хто винний. А тут взагалі йдеться мова, що за користування відеореєстратором можуть бути накладені штрафи. Ну, якесь таке собі, да, я знаю, що в нас вони мають бути заборонені, щоб не було зйомок пересування військових частин, військових об'єктів, тощо, тощо, тощо. Ну, таке собі. Бо заборонити дуже добре, а потім відмінити це після перемоги буде дуже складно. Побачимо. Далі, 2 бали. За вчинення правопорушень, передбачених наступними статтями перелік, які застосовуються при незначних, але систематичних порушеннях, відсутності аптечки, вогнегасника, техогляду або сертифікації переобладнання, перевищення швидкості до 50 км на годину, порушення розмітки, сигналів світлофора, правил проїзду перехресть, зупинки чи залізничних переїздів, а також невиконання вимог поліцейського про зупинку. Це 2 штрафних бали. 3 штрафних бали. За вчинення правопорушення, передбаченого статтями наступними, мається на увазі застосування їх при керуванні транспортним засобом із небезпечними технічними несправностями або грубе порушення швидкісного режиму, що перевищить 50 км на годину, і виїзд на зустрічну смугу. Так, то вже грубі порушення. 4 бали. За вчинення правопорушень, передбаченого статтями наступними, ДТП без постраждалих, але з пошкодженням транспорту чи майна, керування авто без документів чи дозволу. 5 балів. За вчинення наступних правопорушень, передбачених статтями, перевищення швидкості, що спричинило аварійну ситуацію, залишення місця ДТП та в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через нього заборонений. Це ось у нас отакі штрафні бали. Так, от повертаємося сюди. 2 бали за перевищення до 50 км на годину. Це я просто повернувся до цього, ми зараз до цього з вами повернемось.
Бали анулюються через рік, тобто 365 днів. Ось, умовно, у вас є там календарний рік, да, і це теж з дня нарахування. Ось не загальний календарний рік, а з дня нарахування. Тобто, якщо вам 25 серпня нарахували ці штрафні бали, то вони у вас анулюються лише наступного року, 26 серпня, вони у вас будуть наступного року анульовані. Так, з цим ми розібралися. І поновити дію документа можна лише після проходження повторного навчання і складання теоретичного та практичного іспитів. Це мається на увазі, що у разі, якщо особа вибрала цей ценз 10 або 15 штрафних балів, то у цьому випадку її буде тимчасово позбавлено водійських прав, і людина має потім перездавати іспити, щоб повернути свої водійські права. Тобто ще у нас додаткове навантаження на сервісні центри. І от із-за чого цей весь галас і із-за чого ці всі нововведення. Ініціатором нового законопроекту виступив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, народний депутат від «Слуги народу» Володимир Крейденко. Далі пряма мова. У нас є лихачі і мажори, які кожного дня порушують швидкісний режим, мають по 10 штрафів на день, але продовжують створювати аварійні ситуації, наражати себе і людей на небезпеку, але у законодавстві зовсім не передбачено ніякої додаткової відповідальності для таких людей. Це цитата. Я зараз вам нацитував, начитав, і потім все це покроково з вами розберемо. 41% від усіх ДТП з потерпілими і загиблими – це перевищення швидкості, тому 340 гривень, особливо якщо поділити навпіл, мається на увазі автоматична автофіксація, це смішно і це недостатньо і не відповідає суспільній небезпеці цього правопорушення. Це вже у нас, каже перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Белошицький. Добре, ми розібрали з вами усі ці моменти, усі ці деталі. От тепер давайте розібремо. По-перше, для молодих, от буде дуже цікаво ваші взагалі коментарі в підписі під цим відео, чи це корисне нововведення, чи це воно взагалі доцільне, чи от цей законопроект, який може стати законом, чи взагалі він потрібний, чи не потрібний. От мені просто дуже цікаво ваша особлива думка.
І так, давайте будемо розбирати в нас покроково. Перше, це те, що така система, в принципі, потрібна. Так, я з цим згодний. Бо дійсно є велика кількість осіб, для яких взагалі правила, норми, вони не писані, вони не є законом, вони не є обов'язковими для виконання, і я їжджу як хочу. Так, дійсно, є такі кадри за кермом. Згоден. Ідемо далі. Є такі правопорушення, наприклад, як славнозвісне ДТП, яке було у 2017 році, вже майже 8 років пройшло в Харкові, дуже гучне зіткнення у центрі міста Лексуса та Фольксвагена, якими кермували водійка Зайцева та водій Дронов. І після цього ДТП загинуло декілька перехожих, 6 чи 7, я не пам'ятаю вже точно, осіб. Так, і зараз ці водії відбувають термін судового покарання. Признали, що там була обоюдна була вина. Я до чого це веду? Що так, ця система потрібна. Так, мають бути певні обмеження, і водії мають їх виконувати. Да? Але, як особливо по мені, то ця система штрафних балів, вона не дуже пророблена. Я поясню, чому саме в мене така думка. По-перше, якщо люди скоюють отакі от правопорушення, які от Дронов та Зайцева, да, то я вважаю, що там мають бути ще більш сурові покарання, окрім строків позбавлення волі. Я маю на увазі щодо прав керування, тощо, тощо, штрафних балів і таке інше. Це має бути ще окремий пункт. Далі, щодо новичків, яким надали лише 10 пунктів. 10 пунктів. Дивіться, особливо, якщо враховувати камери автоматичної фіксації, які натикані на кожному кроку, да, зараз, кроці. І особливо, якщо така людина їздить трасою, то навіть з незначними перевищеннями швидкості, да, то всі штрафні бали, наскільки я от розумію, тут ж немає ніяких обмежень, що там можуть бути 20 кілометрів чи 10 кілометрів, да, від встановленого ліміту швидкості на даній ділянці руху. Просто вказано 2 штрафних бали за перевищення до 50 кілометрів на годину. За будь-яке перевищення. Там ніяких обмежень, що там від 10 до 50 чи від 20 до 50 перевищень. Це нас не вказано.
А тепер давайте візьмемо з вами питання по трасах. По навіть тій ж самій швидкісній трасі Київ, Рівно, Львів. Навіть візьмемо ці ділянки. Хто їздить цією трасою, знає, яка там шалена кількість знаків обмеження швидкості. То 70, то 50 км на годину. Які взагалі зроблені на швидкісній трасі без будь-яких причин, без нього. Просто зроблені пішохідні переходи, за якими стоять камери. На цих пішохідних переходах ніколи, от я скільки разів їздив цією трасою, нікого ніколи там не бачив. Не просто майже у чистому полі зроблений. Да? Ну, зробіть, якщо потрібен пішохідний перехід у цьому місці, зробіть там або підземний, або надземний пішохідний перехід. І там, і дійсно, чому це такі переходи є на інших ділянках тієї ж траси, або на ділянках траси Харків-Київ. Є такі пішохідні переходи, і вони зроблені. У чому питання? Я до чого це кажу? Що перш ніж щось обмежувати, треба створити нормальні умови для пересування. От коли людина їде швидкісною трасою, вона спокійно розуміє, що вона може їхати або 90, або 110, або 130 км на годину, залежно від того, по якій саме трасі вона їде зараз, да, які в неї є можливості. І в неї не звідки з'являється знак 70 чи 50. Просто з незвідки. То, по-перше, це завжди стрес. І коли це один знак, добре, а коли цих знаків безліч, по-друге, людина може або швидко натиснути на гальма. І це, в принципі, теж може бути небезпечно для водіїв, які їдуть позаду. Або це можуть бути якісь погодні умови, навіть якщо людина їде 90-100 км на годину, просто під час дощу. Невеликого, не сильного дощу. І недосвідчений водій дуже швидко вижме педаль тормозу, то може втратити керування. Оці додаткові знаки, вони навпаки створюють небезпеку просто самою своєю наявністю. Далі, знаки 50 на тих самих трасах, де ви маєте там за правилами їхати там 90, ну плюс нехай там 10 кілометрів, тобто спокійно сотку ви можете їхати, навіть не 20, навіть 10, сотку їхати. І у вас не звідки з'являється знак 50. Особливо я, це, якщо не помиляюся, знаки стоять у Рівненській області. Особливо я на одній і тій ж самій камері чудово знаю, що вона там стоїть, три рази потрапляв на одну тому ж саму камеру зі швидкістю 72, 73 км на годину на трасі, підкреслюю, на трасі. І там просто пряма ділянка руху. Там немає ніякої небезпеки, там нема населеного пункту, там нічого нема. Там якийсь виїзд з АЗС чи щось таке. Ну там немає необхідності ставити знак 50.
Ось вам приклад. А недосвідчений водій, який, наприклад, нехай він раз у місяць буде їздити цією трасою, просто як приклад, і на секунду просто забуде про цю камеру. І отримає отак от декілька штрафів по 2 бали. Він просто на одній цій камері може втратити водійське посвідчення. Так, друзі, ви кажете, що треба бути ідіотом, щоб не знаю, що ти там один раз потрапив і таке, таке інше. От я маю досвід за кермом. Вже, в принципі, як отримав водійське посвідчення 30 років. Я знаю про цю камеру. Я сам тричі на неї потрапляв. З невеликою швидкістю, з невеликим <coughs> перевищенням. Тобто я про що кажу, що оці штрафні бали для недосвідчених водіїв лише 10 кілометрів, 10 балів на рік, я вважаю, що це замало. Це особиста моя думка. І чому така градація? Тобто, якщо водій досвідчений, то йому можуть бути більше балів. А якщо водій недосвідчений, то він взагалі має крастися, да, і ледь не пішки ходити. Я навпаки вважаю, що недосвідченим водіям треба більш поблажливо до них ставитись і навпаки надавати більше можливості для таких штрафних балів. Це особисто от моя думка, мені дуже буде цікаво, що ви скажете і по розподілу балів, от як ми з вами поговорили, 1, 2, 3, 4, 5 балів, да? Наскільки це справедливо, несправедливо, суто ваша думка. І по розподілах взагалі цих штрафних балів, от, новички і досвідчені водії. З цим розібралися, йдемо далі. Так, з лихачами, мажорами, да, тим, яким штрафи і порушення їм все до одного місця, вони як гасали, так і будуть гасати, і треба з цим щось робити. З цим я погоджусь. А от ідемо далі. 41% від усіх ДТП з потерпілими і загиблими – це перевищення швидкості. Ну, да, і разом з цим ви ж не забувайте, що в нас іде законопроект, по якому мають бути суттєво збільшені безпосередньо самі суми штрафів за перевищення швидкості. Вони мають бути, ми окреме відео, швидше за все, зробимо про це. Суттєві збільшення штрафів, тобто зміна цензу з 20 до лише 10 км на годину можливих перевищень, та збільшення цих самих штрафів за ці перевищення. Так ось, це добре. Це я підтримую. А от те, що 41% це з потерпілими і загиблими, це перевищення швидкості. А чому не наводять, наприклад, статистику щодо того, Ось цих 41%. Скільки перевищувала швидкість у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння? Скільки було перевищення швидкості, але під час поганих погодних умов. Тобто або сніг, або дощ, або ожеледиця, або тощо, тощо, тощо. Тобто, окрім перевищення швидкості, були ще інші чинники. Або несправний технічний стан автівки, тощо, тощо, тощо. До чого я кажу? Те, що у конкретно тих випадках або стан сп'яніння алкогольного чи наркотичного, погані, погані погодні умови, поганий технічний стан транспортного засобу, тощо, тощо, тощо. І при цьому людина ще й перевищує швидкість. Це у першу чергу, підкреслюю, винувата не швидкість, виновна не швидкість, а виновна безпосередньо мізки того керманича, який або сів за кермо у невідповідному стані, або взагалі не розраховував погодні умови, або взагалі їхав на несправному транспортному засобі. І це перше за все, це мізки. І які правила ти не вводь, якщо у людини немає мізків, якщо вона плювала на усіх і вся, то вона як їздила, так вона і буде їздити. І ці штрафні <clears throat> бали нічим не допоможуть. Якщо людина сіла нетвереза за кермо, то їй вже ці правила, ці штрафні бали вже до одного місця. Якщо в неї немає внутрішнього стопору, що не можна нетверезим сідати за кермо, то ти ще з цими штрафними балами вже нічого не поробиш. Вона сіла і вона буде тиснути на акселератор, скільки в неї вистачить клепки. Поки кудись не приїде і у кращому випадку просто розіб'є автівку, а так і може і дійсно накоїти лихо, і сама постраждає ця людина, цей керманич, і пасажири можуть постраждати, і взагалі сторонні особи, які пішоходи або інші водії та пасажири інших автівок. Якось так. Тому, друзі, давайте зробимо підсумок. Немаленьке відео, але накипіло, як то кажуть. Особливо моя думка. От мені дуже буде цікаво у коментарях почути вашу думку. Особливо моя думка. Так, ці нововведення потрібні. Добре. Так, треба вводити якусь градацію суто для того, щоб якось забезпечити усування з доріг загального користування отаких от шумахерів, отаких от водіїв, які взагалі плювати бажали на усіх інших, на суцільну, на загальну безпеку усіх інших водіїв та учасників дорожнього руху. Так, я з цим згодний. Але має бути система більш збалансована. Це стосовно безпосередньо і до недосвідчених водіїв до молодих водіїв. Це моя власна думка. Це раз. Мають бути і відповідні дорожні умови створені. Да? Мають бути забрані з доріг, не відповідаючи сучасності дорожні знаки і сучасним умовам. Знаки про обмеження швидкості. Ну, просто моя власна думка, на швидкісній трасі, де ти можеш і спокійно, виконуючи норми та правила дорожнього руху, їхати зі швидкістю понад 100 км на годину, з нізвідки з'являтися знак 70 або навіть 50 км на годину, просто з нізвідки. От не було нічого, вдруг бац тобі, обмеження швидкості. Просто з нізвідки. І за ним далі відразу стоїть камера, як у тій ж самій Рівненській області. Ну, оце моя власна думка, що це взагалі не відповідає сучасності моменту. От, ну, якось так. Ну і звісно, що оця статистика, як я вже казав, 41%, що має бути оприлюднена дані не лише по порушеннях швидкісного режиму, а і про те, за яких умов це було порушено. Як ми вже казали з вами, це стан алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, погані погодні умови, несправний технічний стан транспортного засобу, тощо, тощо, тощо. Бо швидше за все, якщо б цих моментів і цих факторів не було, то або взагалі б не було перевищення, або якщо б воно і було, то воно швидше за все би не призвело би до взагалі ДТП, постраждалих, загиблих тощо, тощо. Тобто перевищення – це був не первинний, а вторинний чинник. Якось так. Оце моя особиста думка. Друзі, буду вам дуже вдячний за коментарі, дуже буду вдячний вам за вашу думку. Що взагалі вважаєте, це доцільно чи недоцільно, це буде нам усім корисно, чи навпаки, ця ініціатива, вона суттєво ускладнить пересування нашими автошляхами. Особливо про себе я можу сказати, що так, от в мене, ну, окрім, на щастя, оцієї дурної автоматичної камери у Рівненській області, да, за останні... Ні, перепрошую, ще було одне порушення у Харкові, да, потрапив на безпосередньо камеру з інспектором. Тобто 4 рази за останні, 5 років. Да. У мене було 4 незначних порушення, от, тобто перевищення більш ніж на 20 км на годину, тобто там на 22, на 23 було перевищення від встановленої на даній ділянці за останні 5 років. Ну, тобто, кажу так, що до мене, то так, і я спокійно проходжу цей ценз, це кажу безпосередньо для хейтерів, які відразу почнуть писати, що ось таких шумахерів, як я, таких торопих, як я, це вже було, треба взагалі позбавляти водійських прав. Да? От я вам сказав, що в мене за 5 років було, тобто я набрав, якщо б за таким цензом, аж за 5 років би набрав отаких 8 балів. Тобто мені взагалі це би нічим не погрожувало, так? Але Друзі, мені дуже буде цікава ваша думка, особливо з відповідності чинних дорожніх умов, чинного стану доріг, чинних обмежень швидкості безпосередньо, як то кажуть, на ґрунті, на дорогах, да, на тих чи інших ділянках і відповідних норм, відповідних законів і відповідного законопроекту з штрафних балів. Дуже вам буду вдячний. І так, хто додивився до кінця, великий палець догори, підписка на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Буду вам дуже за це все вдячний. Ну, з вами був я, Олександр Метолиди, Автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі. Далі буде все саме найцікавіше.